Що, пацанюри, можу вам сказати? З Житомиром зав'язано, блядь, з концями нахуй. Короче, то, що я пішов на секонд, це одне. Чого я ушов з Житомира, правильно? Правильно. А сказати є багато чого. Створив опитування, як вам обнова, блядь, забанили і в Д С, і на форумі, нахуй. Тому що вони це аргументують тим, що ти, блядь, не можеш розводити, блядь, таку внутрішню, типу, блядь, е, проблему, нахуй, в Діскорді канала. А нахуя ще, блядь, Діскорд канала? То, що вони, типу, делають, блядь, в мене є якісь там некоторі факти, які можна сліпити до кучі і понять, чого воно так усе. Давайте вспомним Пасху. Великдень, свято у людей, ні? Всі чекали пасхальне оновлення. Всі чекали пасхальне оновлення для того, щоб можна було зайти, пособирати там якісь зайчики, яєчки, получити якісь плюшечки. Що вони роблять? Вони викатують для сімей і не для сімей грузові автомобілі, такі як шість на шість. Вони викатили за шістнадцять тисяч гривень.
And I'm not alone. Since twenty nineteen, was dinner's with me, I'm set it in stone.
Ви, ви, ви уявляєте, блядь, шістнадцять тисяч гривень вони викатують на Великдень шість на шість і роблять ікс два доната. І роблять ікс два доната для того, щоб, блядь, заробити гроші ще, блядь. Грошиків мало їм, розумієте? Що вони зробили нового по оновленню? Абсолютно ніхуя. Бля, мене харить, що кожен адмін в репорті пише відповідь від пізди. У мене ще ні разу інформація не співпала з тим, що є в реалі. Їбись сам і на своїх помилках все дізнавайся. А чому так? Чому так? Хоч я тобі поясню, чому так? Чого тобі всі адміни відповідають від пізди? По-перше, їх там практично немає. А по-друге, навіть ті, які старались, вони, блядь, просто вигоріли нахуй. Враховуючи те, що адміни не можуть мати ай сі персонажів, вони виплачують, блядь, бонуси адмінам в вигляді ікс пі на Battle Pass і віртів. От скажіть мені, будь ласка, який, блядь, адекватний адмін буде вам, блядь, щось відповідати нахуй нормально? Ну от скажіть мені, будь ласка. Та ніхто, блядь, не хоче там сидіти, нахуй. По лізінгу я казав, блядь, я пропонував, зробіть нахуй дострокове погашення лізінгу, тому що людина, блядь, погасить лізинг свій старий, блядь, залюбки візьме новий і буде, блядь, ще більше бабок завозить вам кожен день. Давайте не будемо скривати то, що, блядь, цей Міша, керівник проекту Житомира, це колишній, блядь, піар-менеджер Нексуса. Міша Дідушок, якого всі прекрасно знають. От тепер, якщо сліпить оце все до кучі, блядь. Ну просто я злий піздець, ну типа, блядь, були. Чого ви, сука, випускаєте свої, блядь, шляпні проекти, якщо ви хочете на них просто, блядь, заробити, нахуй, і слиться, їбать. Ну гніди, ну просто, блядь, ну нахуя ви зайобуєте людей, блядь. Міша Добкін, хуйобкін, блядь, дідушок, блядь. Ну, блядь, ну просто пізда, нахуй, я не можу. О, Андрій адмін вдарив банхамером гравця Саня Чівас. А, мене в честь проекту занесли. Уйобки. Ха-ха-ха. А що таке, блядь? Правда очі коле, нахуй, чи що, блядь? Хе-хе.
Ой-ой-ой. Андрій Адмін вдарив банхамером гравця Саня Чівас на хуй зна скільки днів, причина Ч С проекту by Міхаель. Пішов ти нахуй, Міхаель, блядь. Пішов ти нахуй, дебіл, сука. Засуджую свої слова. Ви, сука, настільки не вмієте, блядь, сприймати нахуй критику, блядь, в свою сторону, потому що ви, довбойоби, до цього довели, нахуй. Ви, сука, до цього довели. А коли вам починаєш казати, нахуй, правду, їбать, ви закидаєте в Ч С, нахуй. Єбать, ви, сука, кончені, мене даже на кванті нахуй ніколи не банили. Що я ніколи не говорив, блядь, правду про квант і все, що я думаю, блядь, вони мене нахуй ніколи не банили. Я до сих пор, блядь, там есть, нахуй, мій персонаж. Зато ви, єбать, на Житомирі, блядь, сто п'ятдесят онлайна, нахуй. Єбашите мене в Ч С проекта, кончені, нахуй. Я буду, сука, на кожному углу розказувати, які ви, блядь, уйобки, нахуй. Ха-ха, ти прикинь, нахуй. Ой, дідушок прийшов, блядь. Мене горить жопа. Чувак, да я щас такий щасливий, нахуй. Що я довів до того, що тебе згоріла жопа, нахуй. І все, що ти можеш, це не предоставить якийсь факт в тому, що я піздабол, а просто взять і закинуть в Ч С проекта. Ваш проект, блядь, в цілому уже Ч С, нахуй. І я буду це всім повторяти. О, та мені... Он, дивіться, дивіться, дивіться. Га. Дивіться, як спілкується керівник проекту Житомир, пацани, скріньте нахуй. Блядь, ще й долбойоб, блядь, даже, сука, нік свій дідушок підписав. Господи, які ви дегенерати, нахуй, я вам отвечаю. Сука, хоч один, блядь, не, щоб, блядь, дати якийсь один факт, що нахуй я піздабол і щось кажу не так, і ви дійсно true проект, нахуй, а не просто скам проект Нексуса, нахуй, тіньовий. Все, що ти мог зробити, блядь, це їбануть Ч С, блядь, і прийти, нахуй, сказати, що там, поїбать на тебе, відпочивай, блядь. Да, братан, відпочину з кайфом, нахуй. Так само, як і ти скоро відпочинеш, нахуй, без роботи. А, надо ще цього чепухоїда в'їбать в перманент, нахуй. Отдыхай, чепуха, хуюшок, корюшок, нахуй. І шо, пацани? Житомир топ, їбай. Житомир топ, нахуй. Отак, нахуй, спілкуються керівники проекту. Керівники проекту Житомир.